Привіт, любі мої, де б ви не були, трохи новин на сьогодні. Дональд Фредович сьогодні згадував про Україну, тож давайте послухаємо, що він нам сказав. Бої тривають, це продовжує бути важкою війною для Путіна, він продовжує витрачати солдатів, може мільйон, це дуже багато солдатів. А ось як це прокоментували на Fox News. Тож ті озброєння, ті ракети «Томагавк» – це те, чого Україна та Володимир Зеленський справді дуже добивалися, тому що вони хочуть мати ту дальність, яку забезпечує ці озброєння, ту дальність у 1500 миль, яка дає Україні можливість вражати глибокі цілі всередині Росії.
So those weapons, those Tomahawk missiles, that is something Ukraine and Volodymyr Zelensky have really been pushing for because they want to have that range that those weapons provide, that 1,500-mile range, giving Ukraine the ability to hit those deep targets inside Russia. It seems President Trump not willing to give those at this moment.
Здається, президент Трамп не готовий дати їх на цьому етапі. Хай ці розмови про ракети «Томагавк» не дадуть вам себе ввести в оману, не дозволяйте їм це з вами знову зробити, тому що ті ракети, може, вони і колись будуть надані Україні, але коли і на яких умовах невідомо, тож не варто чекати, доки ситуація зміниться, доки прийде якийсь вундервафен від великого фюрера Дональда Фредовича, і Україна вирішить ті свої проблеми із хробаками, які на неї сунуть. Перейдемо до наших новин інших. Ми маємо, як вам вже відомо, рів на кордоні з Молдовою. Так ось, цей рів офіційно здоланий, його можна долати, і люди пораються. Достатньо двох людей і трохи підібрати дорогою якихось підручних матеріалів, таких як жердини різного розміру і товщини. І цього цілком достатньо, щоб дати собі раду. Також люди кажуть, що цілком достатньо мати з собою якусь садову лопатку і можна викопати там собі ці сходинки для того, щоб по них вибратись. Часу там предостатньо для цього, так як і рів довжелезний, має складну конфігурацію і його немає можливості моніторити на постійній основі. Тому всім дуже рекомендую не розглядати гори як єдиний варіант, а все ж таки придивлятися до Польщі, до Молдови і до Білорусі. Хоча Польща і Білорусь, вона не настільки легка, якщо, звичайно, не заморочитись із доїздом. Тож не ускладнюйте собі життя, не робіть свій шлях складним і довгим, особливо зараз, коли є осінь, коли чим південніше, тим краще, і чим нижче над рівнем моря, тим теж краще. Тому що гори – то складне середовище, погода там міняється стрімко, і там треба бути впевненим в своїх силах і теж максимально скорочувати шлях на ногах і максимально обирати погоду. Тому що, зустрінемося по цей бік кордону. Усім успіху!